Увага! Перевірка системи оповіщення. Зберігайте спокій та продовжуйте свою роботу.
Ми розробили унікальну систему на той час диференційованих повітряних тривог. Але зіткнулися з величезною проблемою. Це Де Ес Ен Ес, керівник Де Ес Ен Ес України, який обіцяє мені, так, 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 все зробимо. Я йому телефонував, я з ним розмовляв, він мене обіцяє, обіцяє і нічого не робить. У той же час вже дві області в Україні запустили таку систему, коли ми були першими. Я не розумію цього підходу. Я не розумію, чого таке ставлення до харків'ян з боку керівника Де Ес Ен Ес України. І буду звертатися до всіх, бо це наше з вами життя, це наша безпека і це наші умови нормального життя під час війни.